Слава нашому Господу!
Алілуя.
За ті величезні чудеса, свідками якими ми є, правда? <clears throat> Можна сказати, роками люди вимолюють чудеса. І прийшов момент, коли вони прийшли. Ви знаєте, вони наскільки прийшли, як той шторм, як та буря, як та велика хвиля. Ви знаєте, що <clears throat> цілий світ не може оговтатися. До цього моменту цілий світ не міг оговтатися з однієї причини. Тепер цілий світ не може оговтатися з того, які великі-великі зміни прийшли в нашу країну. І ми сьогодні знову зібралися на цьому місці, щоб знову подякувати тому Господові, яке написано, тому що Він є Господь чудес. Ви знаєте, я хочу сьогодні поділитися з вами такою темою. Коли я почну розказувати про це, ви зрозумієте, ну це практично про нашу церкву. І в цьому місці Писання, яке ми розглянемо, знаєте, ми почерпнемо сьогодні великий урок. Ми запасемося дуже великим терпінням, довготерпіливістю, ви розумієте, і ми навчимося дякувати Господу за те, що ми маємо. Ви знаєте, і тема моєї проповіді сьогодні називається так дивно: «Благословляймо найгірше теперішнє». Так? Зараз ми це розберемо. Ви знаєте, ми навчимося це робити. І давайте ми відкриємо місце з Писання. Давайте ми відкриємо книгу Буття і подивимося двадцять дев'ятий розділ. І давайте ми прочитаємо це місце з Писання, а потім ми будемо розбирати вірш за віршем. Давайте ми прочитаємо про Якова. Ви пам'ятаєте, коли Яків уже втік з дому, коли він несправедливо обманув свого батька, коли він вкрав благословіння братові, коли він довго і довго біг полями, переживав на кожному кроці, боявся, що його хтось дожене і вб'є. І давайте ми почитаємо це місце з Писання. Ви знаєте, двадцять дев'ятий розділ і почнемо з восьмого вірша. І добіг він до того місця, де були землі дядька його, бо він якраз і тікав туди, розумієте, він подумав собі, а куди мені краще втікнути, та втечу я до батька свого, і він милосердний, як моя мама, і він мене захистить. І ви знаєте, коли він добіг уже до тих країв, де жив його батько, побачив дядько, е, перепрошую, то він побачив там пастухів.
Дя,
І давайте ми... <clears throat> І прочитаємо з восьмого вірша. Так, а вони відказали, це коли він запитався до пастухів, не можемо, аж поки не будуть зігнані всі стада і не відкотять каменя з отвору криниці, тоді понапуваємо отару. Ми бачимо, що Яків побачив пастухів, побачив криницю і хотів спитатися, чи це є землі, чиї це землі, чи чули вони таке і таке.
Ім'я такого-то чоловіка, якого він чекає. І коли він побачив, що всі чекали, щоб напоїти свої отари, чекали, щоб відкотити великого каменя, який покривав криницю, ви розумієте, він спитав, чому ви не робите це вже? І кажуть вони, тому що мають пригнати всі отари. І каже, а ось, дивися, і каменя відкотити. І написано, і ще він говорив із ними, аж ось приходить Рахіль з отарою батька свого, бо була вона пастушка. Ви знаєте, коли це прочитала, я дуже сильно тішилася, тому що ми привикли зазвичай знати, що Давид був пастухом, правда? І Давид пас вівці. І можна сказати, і вже там е, така, така відкривається ідея думання. Він був пастором, він доглядав своїх вівців, тому Господь доручив йому отару, доручив йому народ ізраїльський. І зазвичай, як ми думаємо, чоловік це міг робити. Але ви бачите, що тут написано, що Рахіль була пастушка. І я також тішилася, тому що я в своєму дитинстві також дуже багато років пасла корови. Ви знаєте, і я дуже добре розумію, що це таке бути пастухом. Це треба в першу чергу любити свою корову, своїх корів, доглядати, переживати, щоб вони часом не наїлися, то, що вони дуже хочуть, а потім їм може стати зле. Ви розумієте, сам, сам просто пасти корову, це просто не означає взяти палицю і, і, і супроводити її на те місце, де вони пасеться. Ти ж мусиш пильнувати її. Коли я прочитала, що Рахіль була пастушка, ви знаєте, мені було дуже приємно це бачити. Я зразу сказала, і я, і я, і я була пастушка. Читаємо далі, дивимося. І сталося, коли Яків побачив Рахіль, дочку Лавана, брата матері своєї, та отару Лавана, брата своєї матері, то підійшов Яків і відкотив каменя з отвору криниці, і напоїв отару Лавана, брата матері своєї, і поцілував Яків Рахіль, і підніс свій голос, і заплакав. Дивіться, як цікаво. Дуже цікаво, правда? Йде змучений, тікає, наляканий, упрів, як то кажуть, пересохло в горлі. І як тільки побачив він Рахіль, ви знаєте, ну, напевне, хотів похвалитися, бо написано, що дуже великим каменем була присунута, закрита та криниця, тобто люди, які там були, вони мусили чекати, поки зійдуться всі пастухи і всі разом відсунуть того каменя. І пише, що Яків, як тільки побачив Рахіль, як то кажеться, потеряв дар речі, ви розумієте? І щоб сподобатися Рахілі, бере він і сам. Уявляєте, як кожен хлопець, якому сподобалася дівчина, він хоче, е, напевне, всі хлопці будуть тепер казати дівчатам, я був теж на Майдані, ви розумієте, щоб якимось чином Показати свої духовні біцепси, розумієте? І бере Яків і відкочує цього каменя, напуває цих овець отару Лавана. І е, тоді, ви пам'ятаєте, коли він вже прийшов у дім батька свого і розказує йому цю всю ситуацію, і як приймає його, е, е, його дядько, ви знаєте, приймає його до себе і каже, ось будеш у мене. І він каже, так мені в тебе сподобалося, от я буду працювати в тебе. Ще, може, не каже за те, що мені дуже вже упала в око твоя дочка, але я буду працювати. І каже йому дядько, та не можеш ти працювати просто так, ні за що, я платити тобі буду. І каже Яків, віддай мені свою дочку. І дивіться, як, як воно сталося. Ви пам'ятаєте ту всю ситуацію, яка була до цього, які в нього були цілі, яка в нього була мета, і взагалі, взагалі запитаємо, як то кажуть, подивимося на цю історію, чи правильно він поступив. І тут каже йому Лаван, добре, каже, я тобі ще й заплачу, а я хочу твою дочку. І знаєте, що каже, добре, я тобі її віддам, але ти мусиш пропрацювати сім років. І ви знаєте, це не налякало абсолютно Якова, тому що він, працюючи у Лавана, він кожен день вечором причепурювався, бо споглядав і тішився, і насолоджувався Рахіллю. Ви розумієте, це не то, що він десь був в засланні і там вимріював собі кохану. Він бачив її кожен день, він кожен день трудився. Знаєте, я собі можу уявити, коли він десь працював на хазяйстві і постійно дивився в ту сторону, десь там мелькнула, десь там пробігла Рахіль, і, напевно, Лаван не одного разу сказав, розслабся, ще шість років, розслабся, ще чотири роки. І ви розумієте, воно з одного боку, можна сказати, було важко чекати, але це чекання, воно було нагороджене спогляданням жаданого, спогляданням улюбленого, спогляданням і чеканням на те. І ви уявляєте, як можна сказати, він практично, я думаю, що ті дні пролітали для нього швидко, ті роки пролітали швидко, тому що Рахіль була так близько, вона була така бажана, така хороша. І ви знаєте, є там написано місце, що крім Рахілі, у Лавана була ще старша дочка, яка не була такою привабливою, як була Рахіль. Та й була написано, що вона мала хворі очі. І ви знаєте, ви пам'ятаєте цю ситуацію далі, яка сталася. І ви знаєте, якщо там написано, ви пам'ятаєте, там є так написано, що практично Лія не мала надії на те, що вона вийде заміж. І подивіться, як стається ситуація. Можемо собі лише уявити, уже наближається кінець сьомого року, Яків дуже щасливий, нарешті, нарешті я здобуду те, що я маю, тому що я вартий досягнути те, що я маю. Ви знаєте, це є такий, можна сказати, е, приклад. Ми можемо зрозуміти, як ми приходимо до Господа і кажемо: Господи, я буду трудитися, я буду пасти вівці, я буду мити, копати, рубати, палити, прибирати, але дай мені Хороше служіння. Ви знаєте, і Бог каже, я дам тобі хороше служіння, але закоти рукави і пропрацюй сім років. І що тоді робить християнин? В радості працює для Господа, бігає, проповідує, їде кудись, ви розумієте, молиться, е, робить все, що можна робити, бо бачить Рахіль, ви розумієте, дивиться і бачить обіцяне, хороше, е, таке довгожданне. І пам'ятаємо цей момент, коли прийшов цей день, і каже він, віддай мені дочку свою. Каже, добре, зробимо, каже Лаван, але зробимо з великим святом. Пам'ятаєте, робить велике весілля. І нарешті, коли весілля вечір закінчилося, і каже, а тепер на тобі, але вона дуже встидлива. Вона мусить бути накрита, бо вона дуже встидалася. Вона сім років тебе бачила кожен день і вже в день весілля до такої степені соромиться, що не може прямо таки, прямо не може розмовляти з тобою без покрову на лиці. Ви розумієте? І каже Яків, добре, нехай буде моя наречена накрита. І ви пам'ятаєте, що сталося рано? А рано сталося щось страшне. А рано, коли він прокидається і не може, і мусить вірити своїм очам. Тому що я так багато працював. Лаване, я так, бо хіба я за це працював сім років? Хто це знаходиться у моїй спальні? І ви знаєте, що каже йому Лаван? А у нас такий закон, що старша не може лишитися. І справді, в тій місцевості був такий закон. І каже, але я ж вимріював Рахіль, я ж хотів Рахіль. А він каже, нікуди Рахіль від тебе не дінеться. Вона буде твоя. І я її нікому не віддам. Я нікому не віддам то служіння велике, яке ти хочеш. Я нікому не віддам тих всіх вівців, які готуються, що мають прийти на це місце, які ти будеш пасти. Але попрацюй ще сім років. Можемо собі уявити цю сцену? Тяжко нам про це уявити. Ми можемо теж сказати, збомкати в двері: Господи, хіба я в тебе це просив? Хіба я домовлявся за це працювати? Це не може так бути. А що каже наш Отець Небесний? Не переживай, я також маю Рахіль, але трошки пізніше. І ви знаєте, є дуже велика різниця. Коли Яків побачив Рахіль, допустимо, що вона могла мати двадцять років. Він хотів женитися на ній, коли вона мала двадцять років. Але коли йому прийшлося женитися на ній, як ви думаєте? Коли їй було двадцять сім років, батько сказав, ні, ще працюй сім років. А якщо ми додамо ще сім років? Є різниця між Рахіллю двадцять років і Рахіллю тридцять чотири роки. Як ви думаєте? Є різниця. Але він любив дуже її. Ви знаєте, він любив її. І написано, що і других сім років ми будемо їхати в Галицьку колонію. Ви розумієте? І других сім років ми будемо їхати до циганів. І казати, Оце не те, що я молилася. Це точно не це, Господи. Це точно не те, що я вимріювала. Це навіть не те, що ти мені пообіцяв. Це точно не те, що ти мені пообіцяв. А ви знаєте, що Бог каже? Це ще не кінець. А Бог каже, а ти побачиш, яким благословінням для тебе буде Лія? А тому, що вона народжує дітей. Ви замітили? Ми від кого чекали дітей? Ми чекали від Рахілі. Ви, ви згідні? Ми чекали їх тут. Вони мають бути тут, вони мають народжуватися тут, вони мають рости тут, тому що це улюблене, це довго чекаємо. Ви знаєте, де вони народжуються? А вони народжуються від Лії. І одного разу приходить Лія і каже, а я вагітна. Ми можемо собі уявити лице і емоції, які були в Якова. Він так чекав дітей від, від, від Рахіль. Ви знаєте, що я хочу вам сказати, на що це є подібне? От Лія – це є теперішнє наше. Наша реальність зараз в церкві. Ви розумієте, ми мріємо про Рахіль. Ми хочемо, щоб народжувалися уже діти там. Ви розумієте, з тим, що ми чекали, з чим, з тим, що ми мріяли. А вони народжуються тут. Ви розумієте, вони народжуються так. І пам'ятаєте далі, що там далі сталося? І написано є, що коли Яків уже женився другий раз, женився вже вдруге на Рахілі, написано, що Лія була дуже сильно ущемлена. Вона відчула себе дуже сильно, ви розумієте, залишеною. Це так якоби. Ви розумієте, як, як це можна зрозуміти? Якщо ми будемо хотіти поженитися з нашим майбутнім і розвестися з нашим теперішнім, знаєте, ми ніяких плодів не пожнемо. Ми не можемо плодоносити, ми не можемо народжувати дітей духовних, якщо ми розведемося з Лією. Тому що Лія та, яка плодоносить. Дивимося далі. Ви знаєте, ми повинні, ми повинні бути дуже вдячні за ті ситуації, які ми маємо в нашій церкві тепер. Ви знаєте, я так кажу, підбадьорюю вас, але я хочу сказати, що я також працюю над цим, щоб бути дуже вдячною за Лію, бути вдячному за це, що ми маємо. Тому що давайте трошечки чуть-чуть повернемося до цих подій раніше і згадаємо, коли Яків біг полем і тікав до Лавана. Ви пам'ятаєте, як ви думаєте, як вдома жилося Якову? Я думаю, що жилося добре. Я думаю, що він, не маючи ще поки що того вкраденого благословіння, яке, по ідеї, не мало бути його, він спав на м'якій подушці, правда? Його дуже любила мама, цьомала його десь там в лице, завжди казала, я тебе так сильно люблю. Уявляєте?
Коли брат ішов на, на охоту і такий приходив весь в біцепсах, такий спотівший, ніс жертву, а цей сидів вдома, колотив кулешу, розумієте, щось собі вимріював, дивився на небо. І може де всі, знаєте, може де брат був перед ним, перед ним такий був годився, казав, ти мамин синочок, там все різне могло бути з Яковом, правда? А мама, вона приходила, цьомала його за вушко і казала, все в тебе добре, прекрасно, все буде добре, ти мужний, відважний, я тебе дуже люблю, і все для цього, і покажу, як я тебе люблю. Напевне, так говорила мама Якові. Уявляєте, тут з одного дня на другий, як то кажуть, з-під маминого теплого крилишка він біжить полями, несеться впрів, і мами нема, і, і каші нема, і води нема напитися, і спотів. І ви знаєте, що я хочу вам сказати? Чому, чому Господь сказав, що і возлюбив я Якова, а Ісава зненавидів? І тут з одного дня ця золота голівонька, яка була цілована кожен день від рання до ночі і спала на м'якій подушці, спить на твердому камені. Ви пам'ятаєте? Спить, ми можемо собі уявити, поставити голову на камінь і заснути так, щоб аж приснився сон. От важко це зрозуміти, бо навіть коли подушка затверда, на ній не можеш спати. Ви вірите, якщо вона дуже тверда? До якої степені треба було бути наляканим, стомленим, змученим, щоби покласти голову на камінь твердий і так заснути, щоб побачити оцю драбину в небо. Ви розумієте? Ви розумієте? І коли він прокидається, після цього видіння, де Бог йому каже, і я тебе благословлю, і я тобі те зроблю, і я тобі те зроблю. І тут Яків відкриває очі, раз, і видить реальність. Квадратовий камінь, в лучшем, в лучшем случаї, ви розумієте, під головою. Тобто бачення майбутнього, обітниця майбутнього була прекрасна. Було просто чудо, було відкрите небо, сходили ангели сюди і туди, ви розумієте, відкриваються очі і бачить реальність. Бачить пекуче сонце, твердий камінь під головою. Ви знаєте, що робить Яків? Бере оливу і поливає на, на камінь. Він благословляє то, що є нині. Нині є камінь. Слава тобі, Господи! Я дякую тобі за те, що є сьогодні. Представляєте, Яків умів благословляти. Але він не був готовий до того, що після цієї драбини, після цих бачення ангелів, після того, що Бог йому сказав, він буде сім років працювати за Лію. Він не знав цього, розумієте? Ми дуже часто, отримавши якесь откровення, якесь бачення, може навіть пророцтво, ви розумієте, ми вооружаємося цим, і ми такі щасливі, як то кажуть, чекаємо, дивимося на годинник. Ви знаєте, що є такий момент, коли ми настільки чекаємо, що прямо ось тако дивимося на годинник. Ви розумієте? І тако клацає, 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 і нема, і нема, і ми так раз звісили руки.
І тоді починаємо ти стукати і казати: Господи, а то що то таке може бути? Та як? Та я скільки років? Та ти пообіцяв, та ти сказав, та ти підтвердив пророцтвом. І на сьогодні камінь, на сьогодні відбулося весілля з Лією. Мало того, вона ще й прийшла і сказала, що вагітна. Господи, та Рахіль, про яку мрію? Господи, нарешті дочекався її. Так вона не може народити дитину. А на той момент, ви знаєте, це було великим позором. Ви розумієте, що таке є? Давайте ми не будемо требувати у нашого майбутнього, уже щоб, що, щоб народжувало наше майбутнє. Давайте ми зробимо все, щоб наше теперішнє народжувало дітей. І на закінчення хочу сказати таке дуже-дуже гарне потішення. Коли ми подивимося на цю історію далі, дивіться, що я хочу сказати. <clears throat> Якщо подивитися, що, ви знаєте, щоб досягнути Якову Рахілі, мусила бути Лія. Ви розумієте? Мусила бути Лія. І завжди Яків, коли він оглядався на своє минуле, ви знаєте, він завжди бачив не тільки Рахіль біля себе, він бачив Лію, але ви знаєте, що ще більше він бачив? Якщо ви згадаєте, і ми всі про це знаємо, кого народила йому Лія? Ви пам'ятаєте? Написано коліна Якові. Хто вони були? Уявляєте, вони були вибрані, вони були призначені, вибрані Богом. Та це ще не кінець. Ви знаєте, хто вийшов з лона Лії? З лона Лії вийшов той, що написав усі псалми. Той, що брав арфу, приходив до царя Саула, сідав перед ним. І коли починав грати, ви знаєте, написано, що і відходили духи нечисті від Саула. Уявляєте, що з лона Лії вийшов той, хто одного дня взяв п'ять камінців, взяв пращу. Отак її, ви розумієте, розмахав і вбив Голіата. А в кінці кінців, ви знаєте, написано, є дуже гарне місце з Писання, що і ляг Ісус в колиску Давидову. Пам'ятаєте, там є? І написано, що? Хто він був син Давидів? Уявляєте? Про кого сказано? Про нашого Господа Ісуса Христа. Так давайте ми подивимося, що може народитися з того, що ми не дуже цінуємо. Зрештою, врешт, хто може народитися з того, кого ми менше всього сподівалися, правда? Ми покладали такі великі надії на щось таке велике, на щось таке гарне, на щось таке довгочеканне, і могли не замітити, могли оскорбляти цю Лію, а каже, Господь побачив, що Яків несправедливий до неї, і каже, закрив утробу для Рахілі.
Ви зрозумійте, ми повинні навчитися правильно, ми повинні навчитися дякуватись. Ми повинні радіти, що ми їдемо сьогодні, що ми сьогодні їдемо до Лії в гості. Ви розумієте, в колонію. Ми повинні радіти, що Лія нам дзвонить і каже, а ви коли приїдете? А нам би так хотілося, щоб нас той другий запросив. Я кажу правду. Ви розумієте, як воно є? Воно так є. Ми повинні навчитися бути вдячними за те, що ми маємо сьогодні тут. І так каже, каже отець, я маю, Рахіль, але ще сім років попрацюєш. А потім, як захочеш мати багато вівців, то ще сім років попрацюєш. Ви розумієте, що від нас вимагає Бог? Але він зато каже, але не переживай, ти далеко від мене не будеш. Все одно тут я, тут Лія, тут твої діти, мої внуки, тут Рахіль близько, та й вівці тут. Ви розумієте, все є тут. Розслабся, тішся, Якове, радій, Якове. І то, що ти бачив в сні, коли ти спав на твердій подушці, як ангели сходять і виходять. І ті всі благословіння, вони обов'язково прийдуть у наше життя. І давайте ми будемо сьогодні тішитися. Уявляєте? Давайте ми будемо сьогодні радіти. Давайте ми сьогодні скажемо: благословенна Ліє, яка народжуєш дітей для нас. Правда? Давайте ми сьогодні будемо тішитися тим, що не написано, що Давид вийшов з лона Рахілі. Розумієте? А вийшов з лона того, з кого не сподівався. І так сьогодні, ви знаєте, ми маємо вже тих духовних дітей. І можна сказати, на когось возлагаємо дуже великі надії, а на когось тішимося, слава Богу, що вони спаслися. І коли ми дивимося на того, ким раділи менше, ви знаєте, дивимося, а вони плодоносні, а вони народжують, а вони благословенні, а вони вірні, а вони шукають Господа. Давайте ми будемо правильно і правильно Божими очима дивитися по вертикалі на всіх, любити всіх, шукати заблудших, спасати їх, тому що це є наше домашнє завдання. І будемо вдячні Господу за кожен день і за сьогоднішній день також. Будьте благословенні, радісні і пам'ятайте, що нас всіх чекають великі діла.